Кинокомпания Lightning Pictures представляет фильм производства Дональда Борчерса «Вдали от дома». Я не могу поверить, наконец-то все это закончилось.
Over. The summer vacation episode.
Кубатурка такая. Не, нормалек.
Так я її вдавити не можу вообще, блин.
Метров десять троса, чтобы он с той стороны заехал.
То лучше развернись жопой, ты его спокойно передом тяни отсюда. Ну, он туда вперед лебедкой сейчас решил, поэтому.
Сьогодні випав перший сніжочок, і я приїхав на нову пошту за новими шинами для L X чотириста сімдесят. Цікавий варіантик. Зараз я їх сплачу, загружу і вам покажу. Ну що, ось вони, красавчики. Такі именно мужчинки, да? Кубатурка така. Ого! Ого! Контентика, да, будемо знімати? Federal Xplora R T. Ні, нормальок. Те, що треба. По висоті такі ж. Тільки по ширині ширше. Це триста п'ятнадцять, а то ось двісті вісімдесят п'ять. Ну що, чотенько, все влезло.
На, заднє ліве маленьке. Во. Заднє ліве. Ну, це можна ось переднє ліве можна. Вони одинакові.
Жорстка резина, да?
Угу. Сука, ну вона як гранит, блядь. Так я її вдавити не можу вообще, блин.
Вона толста, вона толста, я люблю.
Попробуй. Да, може ще один зробити. Та тут лапа, блядь, в диск вперлася. Ну, подніми все. Все, вона зайде вже. Що? Пускай зайде вже. Ні, воно ж, воно ж особо не, не тягне. Воно. Держи сейчас за счет лап.
Гарненько, да, так стало?
Після встановлення мені здалося, що резинка виглядає дуже брутально. І, можливо, можна було б обійтися і АТшкою, але я давно хотів спробувати саме низький профіль з таким брутальним протектором. І ось настав цей час, і нам, походу, треба їхати її тестувати. L X став трохи вищим, агресивнішим в порівнянні з попередньою шосейною резинкою Pirelli Scorpion. Вот эта вот резинка так воет. Конечно, вот так вот ехать куда-то на дальничок. Блядь, голова ватная будет. Ось ми приїхали на полігончик, зараз затестуємо резинку цю R T. Ну вона, мені здається, як M T, бо шумить і воє, і протектор такий в неї стоїть. Покатаємось, поки він такий чистий, бо зараз я думаю, що він буде весь заляпаний, весь грязний. Покатаємось по схилам, по спускам, по підйомам. Також, можливо, десь подивимось, може бруд буде, лужа. Ну, коротше, все, що тут ми знайдемо, все зараз затестуємо. Тому погнали. Сейчас вот вот болотко. Возьмем лужицу.
Що, зараз піду шукати якісь бревна, палки, підкладати під колеса. Тому що покажи, куди ми приїхали. Я ось не бачив і вперся заднім бампером оцю кучу. Тобто зараз що я хочу підкласти якісь палки під задні колеса, щоб толчок був якось. Не знаю, вперед піду, не піду, ну хоча б від сюди треба виїхати. Виїхати. Щось будемо зараз боротися. Є варіант ще трошечки потравитися. Не знаю. Було складно, зараз ще складніше. Я не знаю, що зараз буде.
Чиста ситуация. Это ж надо было вот так вот в тупую заехать, в бугор сюда упереться. И все, я не могу никуда, ни туда, ни сюда. Ну що, ми кинули Лексуса чекати. Зараз йдемо шукати в ідеалі лебедку. Якусь авто з лебедкою, щоб він потягнув з гори і тоді можливо виїхати. Що то, я думаю, що у них тут нема лебедки. В общем, тут на полігоні нікого нема. Даже не знаю, де шукати допомогу, щоб хтось приїхав з лебедкою і витягнув. Алло, добрий день. А підскажіть, з, а, з грязі, з офроуда витягують, у вас є така техніка, да, там з лебідкою, щоб була, який джип?
Марка, модель вашого авто? Так, є.
Е, Lexus L X чотириста сімдесят.
Угу. Підскажіть, будь ласка, колеса крутяться?
Е, та крутяться, там просто лебідкою треба, з- на уклоні вона стоїть, просто лебідкою потягнути треба з гори.
Крюк є зачепити?
Да, є, є.
Де ви саме стоїте, застрягли?
Це Пірогова, район Пірогова, тут полігон Offroad Brothers. Поки я надавав інформацію про місцезнаходження в службі евакуації, в інстаграмі мені написав підписник. І дуже йому дякую, бо він запропонував скинути інформацію в чат Offroad S O S, і це дуже пришвидшило допомогу. О, да, да. Ш- Через скільки ви можете бути тут в Пірогова? І тут до нас приїхав багі. Так, це техніка несерйозна, але надія маленька була.
Тут крюка нету. То будем за раму. А,
Если вот так вот за тобой, ну, типа вот так вверх, я могу и пойти.
ну, не знаю, как вы, пацаны, без лопаты хотите тут выехать. Ага. Ну, давай попробуем, но я, не, я просто не думаю, что наверх выйдет, да и все. Давай попробуем. Да, пацаны, я думаю, вам нужно другую технику искать, откровенно говоря. Что-то, наверное, ближе к Уралу, к КамАЗу. Метров десять троса, чтобы он с той стороны заехал.
Потому что, блядь.
А сейчас еще один тут внедорожник, типа, с лебедкой.
Не, ну эта штука его точно.
Да ну слабенько, понятно было. Вот. Я что-то думал, что ему немножко надо... Да, я ж уже видишь, что тут нарыл, что тут уже, блядь, пиздец. Она поначалу еще дергалась, а сейчас уже видишь, тут уже все.
Главное, что назад ехать.
Наступна спроба була вже за патролом з лебідкою.
Давай, давай.
Опа. Сказати вам, що це все, і поїхати додому, ну, було б, мабуть, не цікаво. Тому ми вирішили ще трохи покататися по полігончику.
Ось ми покатались, виїхали. Дякуємо хлопцю, що їхали поруч, побачили, під'їхали на лебедочки, витягнули. А взагалі ми поїхали одразу в саму важчу локацію, там застрягли. Спочатку треба було поїхати на горочки десь покататися, але вийшло як вийшло. Ще не стемніло, але ми вже на колесах. Зараз поїдемо на моєчку, помоємось. Про резинку, що можу сказати, в цілому вона мені подобається. Це двадцять друга низькопрофільна сорок п'ята резинка. Як вона гребе, чудово. Якби не той бугор, який ми там зустріли і вперлися в нього, я думаю, що ми б виїхали і самі, бо вона добряче їде на цій резинці. Е, все, я думаю, наступного разу поїдемо вже якоюсь командою на якісь е, такі більш цікаві покатушечки, бо цей випуск був про тест цієї резинки. Можливо, ми могли показати ще більше, але ось так. Все, поїхали на мойку. Виїхали на таку засніжену покатуху з групою джиперів. Багато машинок зібралось.
И резинка идет хорошо, добряче идет. Я поднял еще гидравлику. Гребет просто дай бог. Давление один и восемь бар в шинках. Ось, по целине идем. Просто как вкопанная, покажи.
I got you stuck off the realness. I got you stuck off the realness. There's no such thing halfway crook. There's no such thing halfway crook. I got you stuck off the realness. There's no such thing halfway crook. There's no such thing halfway crook. I got you stuck off the realness.
Вот и все. Сейчас вытянем. Ну, ты лучше развернись жопой, ты его спокойно передом тяни. Ну, он туда вперед лебедка сейчас решил, поэтому мы его...
А, она лебедица будет?
Да, сейчас как раз через все озеро, через это не озеро. Потому что только задом начинаешь рвать, у них оно слабое место.
Ой-ой-ой. Прям потужно. Не, не, это уже все.
That style. Like, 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 style. That style. Cut, that, that, that style.
Так от він їде, потужно. Мені подобається, клас. Глянь, яку петлю зробив, да? Я кайфую, просто кайфую. Резинка їде, Lexus їде, все. Тож.